Одне із завдань Державної фіскальної служби – постійне вдосконалення сервісів, які податківці надають платникам. В переліку цих сервісів – Центр обслуговування платників.
Державна податкова інспекція в місті Полтаві запрошує полтавців завітати до центру обслуговування платників, який функціонує за адресою вулиця Фрунзе, сто п'ятдесят п'ять. Е, В центрі обслуговування фахівці допоможуть безкоштовно та за відсутності черг ко- кожному з платників вирішити всі свої нагальні податкові питання.
Зі своїми питаннями до центру прийшла і пенсіонерка Ганна Сердюк. Жінка розповідає, тут якісно надають консультацію та дають відповіді на проблемні питання.
Я по новим, по новій цим реєстрації податкових накладних і по новому способу передачі і реєстрації їх у єдиному реєстрі. Ольга Івановна мені оце ж ось розказує, сидимо до, до розказує, як його і що його це робити.
В центрі обслуговування розміщено тематичну друковану продукцію, оформлено інформаційні стенди. Для зручності відвідувачів центр оснащено відеомоніторами, радіомережею та системою Wi-Fi.
У центрі обслуговування платники можуть подати податкову звітність, отримати посилені сертифікати відкритих ключів електронного цифрового підпису, подати кореспонденцію, зареєструвати Р Р О та книгу ОРО, отримати різного роду довідки та дозвільні документи, отримати висококваліфіковану податкову консультацію, подати декларацію про майновий стан і доходи та здійснити ті чи інші платежі.
З початку року до центру завітало більше двохсот вісімдесяти тисяч громадян, яким податківці надали понад півтисячі адміністративних послуг. Також у центрі як юридичними, так і фізичними особами з початку року отримано понад вісім тисяч ключів для забезпечення можливості використання електронного цифрового підпису.